Ти одвічна у пісні, у слові, у думах сивого кобзаря. Україна моя казкова, наше серце для тебе співа.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Співай, Україно, як рідні ліси, і як вітер в широкому полі.
Україна моя співуча, ніжна нене, колиска добра, я люблю твої древнії кручі, буйну зелень на схилах Дніпра.
Україно, лагідна і мила, водночас велична і проста, ти мене з дитинства полонила, закохала в сонячні жита. У Дніпрову воду синю-синю, у небес невичерпну блакить, шум гаїв, у пісню солов'їну, що не вмовкне й лихо століть.
З Днем Незалежності вітаю! Україно, вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне, краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Я Україна, я Україна, лиш перед Богом я на колінах. Кличу вас, люди, зліва і справа, єднайтесь, сестри, єднайтесь, браття, пора звільнитись нам від прокляття.
Рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, в повітрі, на морі, Україна знищить ворогів. Рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, в повітрі, на морі, Україна знищить ворогів. Рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, в повітрі, на морі, Україна знищить ворогів. Рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. Були й будуть тут спокон віків.